Вітаю! Коли батьки питають мене, як ви мотивуєте дітей спілкуватися англійською? Відповідь завжди одна. Ми спершу вчимо їх відчувати себе в безпеці. Дружня атмосфера не народжується сама по собі. Ми її створюємо. З перших хвилин уроку діти відчувають, тут тебе не оцінюють за помилки, а підтримують у кожній спробі. У нас у групі 6-8 дітей, де кожен може висловитися і ніхто не загубиться у великому класі. Вчитель знайомить дітей через прості ігри, де всі сміються. А сміх – найкращий місток між людьми. Ми завжди починаємо з того, щоб почути, як пройшов день кожної дитини, і завершуємо урок теплим словом чи маленькою похвалою, бо знаєте, що для них це означає. Наші учні не бояться говорити англійською, бо вони відчувають підтримку та дружбу. І це головний секрет швидкого прогресу.